Микола Вінграновський Вже неминуче буде сніг. Вже неминуче буде сніг. З хвилини на хвилину. Завіє сніг і наш поріг, і в полі бадилину. За ноги вхопить вітер дим, а сніг і дим завіє. Ще й білим язиком твердим. Прилиже дим, як вміє. Хвоста розпушить курці сніг і пожене за вітром. Останнє яблучко і них зіб'є і звід над світом. До айст останніх припаде губами сніговими, і тихо їм щось доведе і забіліє з ними. Під самим садом. Обрій ліг на сіру павутину вже неминуче буде сніг з хвилини на хвилину.